Всім привіт! На даному відео натуральна перука на пов'язці блонд, відтінок 613. Пов'язка ззаду регулюється на липучці. Волосся рівне, шовковисте. Його можна фарбувати, відтіняти в будь-які відтінки. Волосся можна завивати та вирівнювати, але при цьому завжди використовуйте термозахист для захисту волосся від високої температури. Ось так перука виглядає на людині. В перуці можна робити хвостика. Таким чином можна зробити і гульку, закрутивши волосся. Ось липучка, яка регулює розмір перуки. Так вона виглядає із середини. Якщо у вас немає волосся, то гребінці чорні можна зняти.